На Фарерських островах запустили космічну програму, яка не летить у космос, а занурюється в океан. Її місія – добувати місячну енергію з припливів, створених гравітацією місяця. Головний герой проєкту – яскраво-жовтий підводний повітряний змій Луна дванадцять. Він закріплений на дні та рухається під дією течій, описуючи у воді траєкторію у формі вісімки. Такий рух пропускає потік крізь турбіну, виробляючи електроенергію. Розробка належить компанії Мінесто, деталі та захист від солоної води S K F, а інтеграцію в енергосистему забезпечує СЕФ. Мета – повний перехід островів на зелену енергетику до дві тисячі тридцятого року. Перевага припливної енергії у передбачуваності. Течії можна прогнозувати точніше, ніж вітер чи сонце. Луна дванадцять уже подає струм у мережу, а в майбутньому одна така установка зможе живити до восьмисот тисяч домогосподарств. А ви б хотіли побачити, як цей змій працює під водою?